Добрий день, мене звати Аркадій, я керівник компанії U-WIN Protect. Сьогодні я роблю вам огляд на наш вдосконалений РПС базової серії. А цей РПС дуже запотребований, і ми отримали дуже багато позитивного зворотнього зв'язку. Але наша компанія завжди працює над доробкою продуктів, і тому ми його вдосконалили. По всій довжині пояса розміщена система молі для фіксації додаткового спорядження. А також ми додали дві вертикальні стропи для фіксації аксесуарів. Всі з'єднання у вдосконаленому РПС виконані за допомогою надміцних ниток титан, використовуючи зигзагоподібні шви, котрі стійкі до високих навантажень. Ми вдосконалили клапан для встановлення балістичного пакету. Тепер він знаходиться знизу, кріпиться на велкро. Ми шили бокові стінки задньої панелі. Це робить виріб міцнішим, а також унеможливлює потрапляння бруду всередину виробу. Для кращої вентиляції з внутрішньої сторони пояс оздоблений поліамідною сіткою, а також має пластикову та демпферну вставку для запобігання деформації при навантаженнях. Для фіксації та налаштування поясу ми використовуємо італійську пряжку 50 мм від виробника 2M з системою фіксації стропи. Тепер пояс регулюється швидше. Даний пояс комплектується плечовими лямками, котрі виготовлені з поліамідних строп, мають грудну фіксацію на велкро, а також додаткові стропи, до котрих можна приєднати рюкзак або гідратор. Пояси виготовляємо з найякіснішої тканини кордура в 6 кольорах: Мультикам, Піксель ММ-14, Койот, Темна олива, Тан та Олива. Даний РПС вже доступний до замовлень, отже, можете оформити ваше замовлення в нас на сайті або в приватних повідомленнях.